Що треба знати, щоб дивитись Формулу 1? Це чемпіонат світу з автоперегонів, який складається з гран-прі, що відбуваються в різних країнах по всьому світу. Пілоти впродовж чемпіонату набирають очки на етапі, а чемпіоном визначають того, хто набере у підсумку найбільшу кількість очок. Тобто за рік ти можеш мати більше перемог, ніж у всіх інших, але чемпіоном не стати. Сучасна Формула 1 на 2025 рік налічує 24 гран-прі. Кожен з них складається з трьох практик, тобто тренувань, не впливаючих на результат кваліфікації, яка визначає порядок на стартовій решітці та власне гонки, яка зазвичай відбувається у неділю та завершує етап. Але на 6 гран-прі ще проводиться додаткова спринтерська гонка. Це заїзд на 100 кілометрів, який дає першій вісімці додаткові бали у загальний залік. Повноцінна гонка додає переможцю 25 балів у загальний залік. Друге місце – це 18 очок, а третє – 15. Бали здобувають перші 10 пілотів, один з яких за умови встановлення найшвидшого кола гонки ще й отримує бонусне очко. З розвитком технологій змінювались і перегони. Боліди модифікувались, пілоти ставали швидше та витриваліше. Техніки та інженери плідно працювали над удосконаленням елементів. Нині у Формулі 1 10 команд, які делегують щоетапу двох пілотів для участі у гран-прі. Найтитулованішими гонщиками в історії є Міхаель Шумахер та Льюіс Гемілтон, які мають в активі по 7 чемпіонств.